Вітаю, друзі! Це онлайн-гадання, порада від вищих сил на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я розкладаю колоду, ви обираєте свій розклад і дізнаєтесь свою пораду на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, друзі, обирайте будь-яку з розкладів, будь-яку частину, яка вам більше подобається. Центральна, ліва, права, верхня, нижня. І дізнаєтесь відповідь, дізнаєтесь пораду. Почнемо, друзі, ми з вами з верхньої, з верхнього розкладу. Хто обрав верхній розклад? Тут треба вам берегти руки, е, можлива травма рук і взагалі берегти руку, руки. Це перше. Потім не ді-, не здійснювати якісь далекі дороги. Взагалі утримуватись від якихось подорожей далеких, ось така порада. Також, друзі, треба більше енергії направити на роботу і також більше приділяти уваги і приділяти часу на дітей. Вказано, що на дітей ви приділяєте занадто мало часу. Не вистачає дітям. Тобто поради вийшли у вас такі. Треба більш бути м'якою людиною в розмовах, не старатися стримувати себе в розмовах, там, в спілкуванні. Ось так. І основні такі поради. Більше приділяти уваги дітям, більше включатися в роботу, більше зусиль додавати в своїй роботі і тримати себе в таких словесних висловах, в розмовах. Треба бути трохи стриманим. Такі поради. Хто обрав цей розклад, верхній, так, права, правий розклад. Тут не варто змінювати роботу. Основний посил, основна порада – залишайтесь на тій роботі, на якій ви працюєте. Не змінюйте роботу. Можливо, може, ви можете додати якийсь напрямок до своєї роботи, тобто займатися, можливо, паралельно ще чимось, додатково, там, як пасивний дохід, або вільний час витрачати на якийсь додатковий дохід. Але не витрачати, не змінювати роботу, не робити, взагалі тут не робити серйозних кардинальних змін. Ось сама найголовніша така порада. дві тисячі двадцять четвертий рік кардинальних змін не робити. Хто обрав правий розклад. Так, нижній.
Хто брав нижню частину, тут взагалі у вас непоганий рік випав дружби, непоганий рік випав партнерства в дорогах. Тут дружба, партнерство гарно випало. Потім, можливо, тут радять поради здійснювати дороги, частіше переміщатися, тут шістки випали. Взагалі для тих, хто обрав цей розклад, соціальне життя повинно вийти на новий рівень. Якесь отак соціальне, такі дружні відносини, можливо, буде багато зустрічей з друзями, або багато людей можуть відгукнутися там на вашу допомогу, або просто допомагати. Тобто тут партнерський, партнерський дуже гарний розклад. Тут порада така. Треба, якщо є така можливість, навпаки, притяг... не відштовхувати, а притягувати до себе людей, більше спілкуватись, більше заводити нових друзів, більше їздити, переміщуватись. Ось так от. Дороги випали непогані. Взагалі, рік такий випав для вас цей потужний. Тобто для нарощування своїх, своїх, своєї такої, знаєте, соціального статусу, ось так, для признання от від людей, особливо від чоловіків. Якщо жінка обрала цей розклад, то тут випало, що у вас буде стояти серйозний вибір, тобто у вас буде багато чоловіків, і ви повинні бути, буде, буде, будете повинні обрати. Ось так. Тобто цей рік буде вибору. Але цей рік може предостав, ну, предоставити вам такий серйозний вибір, який ви, вам потім в житті дуже допоможе. Ось так. Або ви можете, сформується коло прихильників, з яких на цей рік ви вже зможете обрати свого обранця на все життя. Ось так. Дуже гарний такий розклад в плані соціальному випав. Побудови сім'ї також для деяких, от для бубнових королів і червових дам. Знайдете кохання, яке <clears throat> могли довго шукати. Якщо ви червова дама, то це світлий випадає король. Це з світлими більше очима, ніж у вас. Це блакитні, сині, сірі. Ось такий розклад для тих, хто брав правий, праву частину. Так, центральний розклад. В центральному розкладі треба звернути увагу на своє психологічне здоров'я, взагалі на здоров'я. Зверніть увагу на своє здоров'я. І тут як і чоловіки, так і жінки. Зверніть увагу на своїх, на здоров'я своїх родичів. Вже в поважному віці родичів також треба за ними більше піклуватися, за ними більше слідкувати. І не тут випали можливі якісь сварки, тобто намагатися ігнорувати там якісь, ну, психологічні, якісь, психологічні якісь конфлікти, намагатися е, ігнорувати. Ось так. Тобто також не вставати, не втручатися в сварки, більш спокійно якось намагатися. Зверніться до лікаря, якщо вам важко самому справитись. І, ну, і взагалі для того, щоб там отримати медицинську якусь там, можливо, лікування, то треба звернутися до лікаря. Взагалі тут треба тут звернути увагу на здоров'я літніх людей, родичів, звернути увагу на своє здоров'я, особливо область голови і психологі... психічно-психологічний стан. Можливо, тут в цьому році вам можуть допомогти лікарі справитись, і вам треба буде звертатися до лікарів, і краще це буде зробити. Тобто порада така: слід, слідкувати за здоров'ям і звертатися, не зволікати, звертатися до лікарів. Взагалі, от початок року тут такий не дуже випав, а далі повинно все налагодитись і все повинно стабілізуватись. Ось так, тут такий розклад. Зверніть увагу на своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Так, і ліва частина тут випала досить така гарний досить такий розклад. Тут для деяких, хто брав цей розклад, в цьому році може з'явитися якась можливість придбання свого житла. Невеличкого якогось, це може бути невеликий будинок або квартира, тобто придбання свого житла. Тут порада: треба берегти гроші. Ось так, не витрачати, берегти, не витрачати гроші на якісь там свої примхи або забаганки. Тобто трохи поекономити. поекономити. Не прям така серйозна карта, але тут така от увага все-таки приділяється цьому. Також, хто, у кого є транспортний засіб, слідкувати за транспортом. Слідкувати за транспортом – це також наступна така порада. А так, взагалі, непоганий рік. Випав більше спілкуйтесь, оточуйте себе людьми. Тут такий загальний розклад. Найголовніше – це придбання житла або щось не дуже дорогого в саме житло. Можливо, якийсь ремонт, але не дуже якийсь там дорогий. Можливо, саме житло, воно не дуже дороге. Або щось в саме житло, придбання треба Не шикувати, а якось розміркувати, обміркувати і більш, можливо, зекономити. Ось так. Тому, в принципі, гарний розклад. Тут і спілкування, і люди, і придбання або побудова свого житла, і гроші тут випадають, але з деякими витратами, але все одно вони тут випадають наприкінці, випадають чітко. Тому ось така порада для вас, хто планував зробити ремонт або придбати житло, можете це, це також робити. Порада також: приділіть увагу своєму автомобілю, щоб він не наніс, щоб він вас радував, а не злив. Ось так. От такі поради також на наступний рік. Досить такі <clears throat> серйозні також поради. Ось так, друзі, що ми з вами, які поради ми сьогодні з вами отримали. Я вам бажаю тихого, безпечного і мирного вечора, і ночі, і взагалі днів. Бережіть.